Дівчатка, прийшло замовлення каталога номер одинадцять. Зверніть увагу, як гарно виглядає чоловічий набір Giordani Gold. Гарна вода і антиперспірант всього за шістсот двадцять дев'ять гривень. Чудова ціна. Маска, яка знімає втому на лиці, скрабчик для ніг, підтягуючий крем нічний Royal Velvet, кондиціонер для волосся, який не потрібно змивати, спрей для волосся, який захищає волосся під час укладки від гарячого повітря. Так, Міс Джордані чотириста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі всього-навсього. Еклет Мадемуазель, зверніть увагу, просто бомбезна ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. І коли ви її замовляєте, не платите за доставку. Infinity новинка, такий квітково-фруктовий аромат. Запрошую в офіс для тестування. І коли ви її замовляєте, туш ви можете замовити всього-навсього за сімдесят дев'ять гривень. Так що каталог розпочався, переглядайте каталог і замовляйте свої улюблені позиції.